Зарізали свиню, точніше це кабанчик. Вид не товарний, но на вкус бомбяо. Потому що при соломці, ну як мені ось були розказали, треба відкривати пори, ну тільки ж оце я так пік і обливав водою, пік і обливав, ну вона ніжніша просто шкура. М'ягусінька, м'ягусінька вийшла. Ну, десь позлазило, десь я просто не професіонал. Ну, вийшло. Зато дим, тепер толок був від дима, оказується. Що воно тепер оце відкрите, де отаке, типа. Чи отаке должно воно все бути. Його домиватися не буду, це ляже, потім ми домиємо вже, коли воно спуститься на низ. Так. А так тепер воно, тепер, тепер воно пахне. Ну і да, вже тепер запах є. І зараз цю потім прикаптим. Ну а ця взагалі вийшла. Порепанка. Чуть-чуть менше. Вже готова, тільки її розділити. Ну, ми її ще теж обдамо соломою. Ну, це воно якось так. У цього вес був через віса провірили, через кранові сто п'ятнадцять кілограм, сто вісімнадцять. Вообще ліг, блін, за, наверное, сорок секунд. Тільки чирк, кров вийшла і він здався зразу. Це ж встало і побігло, не попав. Я по артерії під грудниною ріжу. Ну, коротше, якось так. Я ж кажу, не товарно, но зато вкусно.